Незважаючи на дощ, усміхнені з квітами та повітряними кульками випускники поспішають, аби не пропустити останній у своєму житті шкільний дзвоник. Ліцей номер п'ятнадцять цього року випускає чотири класи обдарованих дітей, з яких тринадцятеро медалістів. На свято завітав і міський голова. Шкільна лінійка викликала у нього спогади з власного дитинства.
Так же були вдягнуті наші дівчата, і ми, мабуть, такі ж були. Ну, у всякому випадку, мені дуже приємно зараз згадувати, а колись, може, трошки я і соромився, але дівчинку-першокласницю на своєму власному плечі, яка дзвонила останній дзвоник, ніс саме я.
Не менш зворушливі почуття буяли в душі самих випускників. Прощатися з вчителями, партами та уроками більшість з них не готові.
Сложно уходить со школы, когда здесь уже проучился. Э, Ты понимаешь, что ты провел с этими людьми уже пол своей жизни, самые веселые такие года, и достаточно тяжело.
Конечно, потом, наверное, осознаю это все, что последний раз в школе была. И, наверное, рыдать буду.
Мы очень долго этого ждали, и наконец-то это случилось. И
Главное — это сдать сейчас тесты, а потом уже поступить успешно, ну, чтобы все просто было хорошо.
Святковий настрій випускникам піднімали виступи творчих колективів ліцею. Не обійшлося й без традиційного виконання шкільного вальсу. Незважаючи, що випускників цьогоріч у Чернігові мало, Володимир Купріяненко впевнений у щасливому та успішному майбутньому вчорашніх школярів.
В цьому році ми трошки менше випускників випускаємо, у нас дві тисячі п'ятдесят порівняно з минулому році. А зато уже попередній набір в перший клас каже, що про те, що вже на сьогоднішній день на двісті тридцять чоловік у нас вже більше.
Шкільна лінійка перетворилася на справжнє шоу. За сценарієм свята дзвоника викрав Мікі Маус, оскільки не хотів відпускати дітлахів зі школи. Та випускники його вмовили та допомогли пролунати шкільному дзвонику востаннє. З батьківськими почуттями, наче з власної домівки, випускає в дорослий світ дітлахів директор школи. Та вона впевнена у кожному, оскільки своїх учнів вважає найрозумнішими.
Я відчуваю гордість за таких дітей, яких ми виховали, яких ми підготували. Я вірю, що вони відбудуться, що вони принесуть користь нашій державі, що вони прославлять нашу батьківщину.
Після урочистої частини міський голова ознайомився з технічними новинками школи та мультимедійним обладнанням. А на школярів чекала весела прогулянка річкою на теплоході.